Скажи, а ти маєш мрію? Щось абсолютно потаємне, що ти дбайливо зберігаєш під серцем, що допомагає тобі прокидатися вранці з усмішкою, робити невеликі кроки вперед і радіти кожній маленькій перемозі. Коли ми з тобою були маленькі, пам'ятаєш, ми мріяли, що обов'язково подорослішаємо, станемо сильними та безсумнівно дуже важливими персонами – юристами, художниками, вчителями, біологами або хіміками. Хтось мріяв, що матиме великий будинок з мінімальною кількістю меблів і величезний зелений сад із безліччю різнобарвних красивих квітів. І обов'язково простора широка тераса, захована від пекучого сонця гіллястим виноградом. А комусь просто хотілося купити величезний рюкзак і піти пішки у велику подорож, їздити автостопом, знайомитись із новими людьми, засинати просто неба, милуючись алмазним розсипом зірок. А вранці, зустрівши червонувато-золотий світанок, пити каву в маленькій кав'ярні невеликого містечка, яке змінюється щодня. Або ти завжди переживала за тварин. Тебе турбувало їхнє життя, і тобі дуже подобалося допомагати маленьким пухнастим звіркам, знаходячи їх прямо на вулиці, і ти дуже хотіла стати великою і присвятити своє життя порятунку маленьких та великих пухнастиків. Варіантів твоїх бажань може бути безліч. Вони такі ж різні, як морозні візерунки на замерзлому склі зимою. І саме ця різниця робить наше життя дивовижним, різнобарвним та цікавим. А тепер ще раз, про що ж ти мрієш? Чи є щось таке, що викликає в тебе радісне хвилювання і відчуття тихого щастя всередині? Якщо так, то варто обов'язково рухатися до цієї мети. Це може зайняти місяць, рік чи навіть кілька років. Головне, ніколи не здавайся. Те, про що мріємо і робить нас по-справжньому нами. Не має значення, якою буде твоя мрія. Головне, щоб вона принесла тобі радість. Чи давно ти по-справжньому раділа? Просто так, без приводу. Тому що ти маєш ранок, маєш цей день, є ще одна нова можливість зробити щось хороше.
Миті цього життя безцінні. Знаєш чому? Тому що вони ніколи не повторюються. І я прошу тебе, вчись радіти кожній секунді і ніколи, що б не сталося, не переставай мріяти.